Відділ криміналістичного забезпечення слідчого управління ГУНП в Одеській області в липні дві тисячі двадцять третього року за підтримки уряду США в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги Національної поліції України у боротьбі із вторгненням Російської Федерації отримав мобільну лабораторію для швидкісного встановлення Д Н К-профілю людини «ANDE шість С». Ми пройшли навчання щодо роботи з апаратом «ANDE шість С» та отримали відповідні сертифікати. За допомогою приладу «ANDE» криміналістами протягом дев'яноста - ста п'яти хвилин у швидкісному режимі проводиться дослідження виявлених біологічних зразків безпосередньо на місцях злочинів та ідентифікуються особи злочинців. Так, криміналістами Одещини за різними напрямками діяльності проведено понад триста Д Н К-досліджень, що сприяло оперативному розкриттю тяжких та особливо тяжких злочинів. Завдяки сучасному обладнанню в умовах війни є можливість проводити відбір біологічних зразків безпосередньо на місцях прильотів ракет, після пожеж, при виявленні тіл чи навіть фрагментів тіл та встановлювати особи загиблих. Отримана нами техніка суттєво допомагає у документуванні воєнних злочинів на деокупованих територіях. Так, нами було надано практичну допомогу слідчим підрозділам ГУНП в Дніпропетровській області у документуванні наслідків воєнних злочинів країною-агресором. За допомогою приладу «ANDE» проводилась ідентифікація невпізнаних тіл загиблих. Зараз ми знаходимося в лабораторії «ANDE». Це закрита система, яка містить в собі всі необхідні реагенти для проведення аналізу Д Н К. Є два типи картриджів «ANDE». Картридж А-чіп, він досліджує біологічні зразки людини, зразки букального епітелію, завдяки чому можна встановити стовідсотковий Д Н К-профіль людини. Також є картридж I-чіп. Він досліджує біологічні сліди з місця подій, наприклад, кров, слина, сім'яна рідина, кістки, волосся, тканини, зуби, що дає змогу встановити Д Н К-профіль особи, якій належить вилучений слід. В одному картриджі можна одночасно обробити чотири або п'ять зразків, вилучених з місця події. Впровадження вищезазначеної системи стало ключовим кроком у напрямку оперативної ідентифікації осіб, причетних до скоєння злочинів за допомогою Д Н К-профілю.